Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Я, а також буквосполучення та слова із нею. Уявіть, що ви малесенькі сонечка. Жовті, теплі, лагідні. Простягніть рученята тому, хто поруч. А тепер привітаймося із сонячними промінцями. Який у вас настрій? Що ти очікуєш від уроку? Скажи, як потрібно працювати на уроці, щоб отримати гарний результат? З гарним настроєм розпочинаємо наш урок. Пропоную розгадати кросворд. В кросворді кожне слово відповідь позначені цифрою. Під цифрою один заховалось слово, яке означає новорічне дерево. А на Новий рік ми наряджаємо ялина. Абсолютно правильно. Два. Номер два. Цей плід дуже полюбляють мавпочки. Банан. Точно. Третє слово. Синій плід з кісточкою. Так, це слива. Номер чотири. Кущ, який зацвітає навесні. Ти точно вже назвав цей кущ, можливо, не зовсім українською мовою. Давай перевіримо. Бузок. П'яте слово – це кущ, який восени вбирається у червоне намисто. Символ України – калина, точно. І останнє слово. Садовий кущ. Давай подивимося, чи правильна твоя здогадка. Отже, садовий кущ – це смородина. Якщо правильно всі слова вгадані, то в жовтих клітинках у нас вийшло якесь слово. Прочитай його.
Яблуко. Правильно. Ну а ми пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а руки лежать на парті або столі. Обидві руки. Зошит або посібник лежить куточком до нас, похило на столі. А ручку чи олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Завдання сьогоднішнього уроку чекають нас на сторінці сімдесят сім нашого букварика. Підготуємо цю сторіночку, поруч покладемо олівець і підготуємо наші пальчики до письма. Порівняємо дві букви – друковану та рукописну букви Я. Що в них спільного? На початку слова або на початку складу ця буква позначає два звуки Й А. А ще і у друкованої рукописної є півовал і коротка ніжка, так. А чим же вони відрізняються?
Виконаємо завдання дев'ять на сторінці сімдесят сім. Придивись уважно, наведи та розфарбуй зображення тієї тваринки, в назві якої потрібно писати букву Я. Для зручності можеш поставити відео на паузу. А коли ти розфарбуєш потрібну тваринку, повернись до перегляду. Тож давай придивимось. Буква Я міститься в назві тварини ящірка. Цікаво, а якого кольору у твоєму букварику ящірка? Тож давай не гаяти часу і подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Я. Розпочнемо ми її писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Ведемо вгору, робимо півовал і зверху додаємо пряму похилу лінію за округленням внизу. Чи не заплутала тебе буква Я? Давай ще раз пригадаємо, як її треба писати, і придивимось уважно. Отже, щоб написати малу рукописну букву Я, ми поставимо крапочку і почнемо наше письмо трохи вище нижньої лінії рядочку. Робимо заокруглення вниз, ведемо пряму похилу лінію вгору, ліворуч заокруглюємо, робимо овал до середини нашої лінії. І тепер ми по краю піднімаємось, ведемо лінію до верхньої лінії рядочку, отримуючи таким чином над овалом маленький хвостик. А далі від верхньої лінії ми повертаємось вниз по півовалу і від серединки відставляємо праворуч ще одне заокруглення. Вийшла мала рукописна буква Я. Давай ще разочок. Починаємо трохи вище нижньої рядкової лінії. Ніжку вниз, закруглили, виросли догори. Біля верхньої рядкової лінії завернули ліворуч, зробили овал до серединки. І прямо по лінії проїхали вгору до верхньої рядкової лінії. На верхній лінії рядочку зупинились. По овалу повертаємось назад. І нижче овала відставляємо ніжку праворуч. Так ми отримали малу рукописну букву Я. Постав відео на паузу та пропиши рядок цієї букви. Зверни увагу. Овал в букві Я Лише до середини рядочку. Він не зустрічається з заокругленнями внизу. Обов'язково спочатку обведи пунктирні лінії, а потім пиши самостійно. Тож відео на паузу, попрацюй, а потім повернись до перегляду. Прочитай буквосполучення. Ям, яв і слово ялина. Всі вже букви нам відомі. Тож, ще раз відео на паузу. Пропиши рядочок буквосполучень та рядочок слова ялина. Коли закінчиш прописувати ці слова, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаКОКО. Бай! Ніхто не підписався. М.
Трошки відпочили, порухались, повертаємося до роботи. Я знаю, що завдання у букварику вже закінчились. Ми з тобою домовлялись, що вже ми додаємо до роботи у букварику роботу в звичайному зошиті. Тож зараз відкриємо звичайний зошит і на наступному від останньої роботи рядочку поставимо крапочку. Адже зараз ми з тобою спробуємо написати диктант. Диктант означає, що я тобі буду казати, що писати, а ти це будеш записувати в зошит самостійно. Приготувались? Тож уважно слухай і записуй те, що я кажу. Бу! Починай все писати з маленької букви. Бу! Зараз ми працюємо без пауз у відео. Я буду чекати і давати тобі трохи часу на написання. Трохи відступи по рядочку, запиши наступний склад. Но. Но. Відступи по рядочку, наступний склад. Та. Та. Ще трохи відступи, наступний склад. Сі. Сі. Ще трохи відступаємо далі по рядочку. Запиши ще один склад. Ві. Ві. Перейди на наступний рядочок. На наступному рядочку з маленької літери запиши ще один склад. Сло. Сло.
Знову пропустили трохи місця на порядочку. Наступний склад. Сні. Сні. Наступний склад. Кро. Кро. Наступний склад. Зва. Зва. Не забувай кожного разу трохи відступати по рядочку, залишаючи порожнє місце між складами. Зва. І ще раз опускаємось на наступний рядочок, переходимо на наступний рядочок. Запиши слово з маленької букви. Яма. Яма. Не забувай, в слові всі букви тримаються одна за одну. Яма. Наступне слово. Трохи відступили по рядочку. Маяк. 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 І останнє слово. Уважно послухай. Туя. Туя. Перший звук приголосний Т. Туя. Ми закінчили писати диктант. Як ти думаєш, у тебе вийшло? Давай перевіримо. Подивись, як мають бути записані всі буквосполучення, склади та слова.
Якщо тобі потрібен час, щоб перевірити свою роботу і звірити, чи все правильно написано, можеш поставити відео на паузу. Ну а ми рухаємось далі. Підсумуємо сьогоднішній урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів чи зрозуміла. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу і за твої старання на сьогоднішньому уроці. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!